Мене було відчуття, що я ще стану батьком, потім мені сказали, що я не стану батьком. Слухай, самі треш стосунки в моєму житті. Я думав, такі тільки в кіно бувають, житті такого не трапляється. От я після поранення я став дуже довіровий, і в мене взагалі не було сли за щось там хвилюватися чи комусь не Бо Це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от в моєму житті там з'явилася була дівчина, яка спочатку типу, породі допомагала, а потім я й допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власне в цій квартирі був індус, якийсь там мільйонер, типу, індус, і йому там років вже 60 чи 70 було, щось таке. І ми там жили, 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 жили-жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, в мене якісь там збереження є. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджає власник додому, і власник каже: Сергій, ну, тобі, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню і я дивлюсь, що вона, типу, цей. ну нічого не реагує. Ніяк на це. Потім вказується, що вона беременна. Я давай вияснять, що це як це кажу, так може ти врожай, ну, не хочеш дитину, бо вони вже, хто знає, який пішов був. Це що теж для мене шоком було. От я взагалі прохлопав це. От прикинь, ну як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірили. Вона каже: Ні, то я буду робити аборт, я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Ти собі живи своїм життям. Ну, якщо це від мене, нехай зі мною будуть. Потім вияснилось, що дитина взагалі не від мене. Потім оказалось, що я взагалі не батько був би. Потім оказалось, що я не то, що не був батько, а це взагалі якась така історія, що на голову не налазить, що я був вообще шоці.